Шановні студенти, до вашої уваги представлена відеолекція з теми «Організація рецептурного відпуску лікарських засобів, правила виписання та прийому рецептів». При вивченні даної теми ми ознайомимося з наступними основними теоретичними питаннями. Перше. Сучасні проблеми та методи регулювання рецептурного відпуску лікарських засобів в міжнародній та вітчизняній практиці. Дамо визначення критеріїв віднесення лікарських засобів до рецептурних або безрецептурних. Дамо визначення рецепту, розберемо функції, види рецептурних бланків. І останнє питання – загальні правила виписування рецептів. На даному слайді представлені питання для самостійного вивчення. При вивченні даної теми ми рекомендуємо наступну літературу. Перше питання – сучасні проблеми та методи регулювання рецептурного відпуску лікарських засобів у міжнародній та вітчизняній практиці. Для вирішення проблем зниження витрат на лікарські засоби без погіршення терапевтичного результату необхідно призначати лікарські засоби за міжнародною непатентованою назвою, а також заміщати оригінальні препарати і генеричними версіями. До загальних тенденцій останніх років можна віднести питання необхідності виписування рецептів на підставі міжнародних непатентованих назв. Надійність генериків залишає сумнів як у пацієнтів, так і у лікарів. І впровадження електронних технологій інтегрованих систем у рецептурний відпуск лікарських засобів. Остання тенденція найбільш актуальна для нашої країни та закордонних країн в цілому. На слайдах вісім, дев'ять, десять та одинадцять представлений закордонний досвід впровадження даного напрямку. Більшість країн впроваджує електронні технології, бо це вирішує більшість проблем, пов'язаних з рецептурним відпуском. До проблем регулювання рецептурного відпуску лікарських засобів України можна віднести п'ять напрямків. Перше. Виписування рецептів лікарями перестало бути правовою нормою. Наступне – відсутність виконання рецептом у повному обсязі своїх функцій, таких як медична, правової, технологічної, економічної та соціальної. Недосконалість нормативно-правової бази, що регулює рецептурний та безрецептурний обіг лікарських засобів. Відсутність обов'язкового медичного страхування та останнє неефективність діючої системи реімбурсації вартості лікарських засобів.
Згідно з світовим досвідом рецептурного відпуску лікарських засобів, до головних критеріїв можна віднести безпечність для здоров'я людини та соціальна значущість препарату. При безпечності для здоров'я людини, як ви бачите, розподіляється в першу чергу на рецептурні лікарські засоби, а потім безрецептурні лікарські засоби. В нашій країні, згідно з законом про лікарські засоби та статті двадцять першої, затверджується Кабінетом міністрів України перелік лікарських засобів, в першу чергу безрецептурних лікарських засобів, а ті, що не увійшли до цього переліку, можна віднести до рецептурних, а це є невірним. До методів регулювання обігу рецептурних препаратів у міжнародній практиці відноситься чіткий розподіл лікарських препаратів на рецептурний та безрецептурний. Тобто повинно бути два переліки, в першу чергу рецептурних лікарських засобів та другий перелік для безрецептурних лікарських засобів. Другий метод – обґрунтоване визначення критеріїв, за якими встановлюється категорія препарату, тобто критерії віднесення до рецептурних препаратів та критерії віднесення до безрецептурного відпуску. Впровадження належної практики прописування ліків. І остання стратегія інтеграції України до Є С потребує проведення заходів щодо гармонізації та вдосконалення нормативно-правового регулювання всіх етапів обігу лікарських засобів. Друге питання – рецепт, визначення функції, види рецептурних бланків. Рецепт – це письмове за встановленою формою звернення лікаря до фармацевта, що містить розпорядження про готування й відпуск лікарського засобу. Розпорядження можуть виписувати лікарі державних та комунальних лікувально-профілактичних закладів. Якщо рецепти виписують завідуючі фельдшерським пунктом, вони не мають права виписувати на наркотичні, психотропні лікарські препарати та прекурсори. Ветеринарні медики, окрім наркотичних, снодійних, анаболічних лікарських засобів. Лікарі приватних клінік, окрім наркотичних, психотропних лікарських засобів. До функцій рецепту відноситься медична, юридична, технологічна, економічна та соціальна. До соціальної ми відносимо те, що лікарські засоби, що виписуються на рецепті, повинні бути відпущені з аптеки. Економічна, що мають економічну стоїмість, і е, технологічна рецепт, коли провізор, технолог розглядує цей рецепт, він уже знає технологію приготування даного лікарського засобу. Юридична підтверджується печаткою, підписом врача, а також печаткою лікувально-профілактичного засобу, якщо це потрібно. Також вказується фамілія, прізвище, ім'я по батькові хворого та лікаря. І медична функція, те, що на рецептурному бланці виписуються лікарські засоби для використання при лікуванні того чи іншого захворювання. Класифікація рецептів. Класифікувати можна по чотирьом напрямкам. Перше – спосіб надходження до аптеки. Бувають рецепти амбулаторні для лікування у домі, стаціонарні для лікування у лікувально-профілактичних закладах. По способу виробництва рецепти діляться на ліки для аптечного виробництва або екстемпоральні лікарські засоби та рецепти на ліки заводського виробництва. Класифікація рецептів за віком пацієнта. Бувають рецепти для дорослих та рецепти для дітей. І класифікація по формі оплати ліків. Бувають рецепти за повну вартість і пільгові рецепти. Це або безкоштовні, або п'ятдесят відсотків відшкодування вартості. На даному слайді представлена форма рецептурного бланку номер один. Вона має дві частини. Перша остається у лікаря, друга передається провізору на відпуск того чи іншого лікарського засобу. Ці дві частини мають інформацію, що повторюється: прізвище, ім'я по батькові хворого, адреса хворого і номер амбулаторної карти, назва та кількість лікарських засобів, що виписана в даному рецепті, і номер та дата виписування даного рецепту. Номер та дата виписування даного рецепту.
Додатково лікар поставить штамп лікувально-профілактичного закладу, підкреслить рецепт це дорослий чи дитячий, також підкреслить за повну вартість безкоштовно або на п'ятдесят відсотків умовах і повинен поставити свою печатку та підпис, печатку та підпис. Якщо на даному рецептурному бланку будуть виписувати рецепти з оплатою п'ятдесят відсотків або безкоштовно, додатково ставиться печатка лікувально-профілактичного засобу. Ось вона. Рецепт дійсний протягом одного місяця і зберігається в аптеці на протязі трьох років. Тобто для безкоштовних та з оплатою п'ятдесят відсотків рецепт зберігається три роки. Якщо на даному рецептурному бланку виписуються лікарські засоби, що підлягають предметно-кількісному обліку, тоді рецепт дійсний один місяць також, але зберігається один рік. Якщо на даному рецептурному бланку виписують лікарські засоби за повну вартість, тоді рецепт дійсний також один місяць і не зберігається в аптеці. В останньому випадку на рецептурному бланці можна виписувати до трьох лікарських найменувань через позначку «Cum Deo», що означає «з Богом». У тих випадках, коли виписують на бланки номер один лікарські засоби пільгові або ті, що підлягають предметно-кількісному обліку, тоді виписують лише одно найменування лікарського засобу. Форма рецептурного бланку номер три. Бланк розового кольору, бланк сурової звітності, має серію та номер, виписується лікарем лише одне найменування лікарського засобу. Рецепт дійсний протягом п'яти днів, зберігається протягом п'яти років. Якщо виписуються лікарські засоби на пільгових умовах, додатково необхідно виписати рецепт на формі бланку номер один.
І у реквізитах рецепту необхідна підпис та особиста печатка лікаря і печатка лікувально-профілактичного засобу з підписом керівника. Загальні правила виписування рецептів. Правила виписування рецептів передбачає, що рецепти повинні бути на бланках, виготовлені друкарським способом. Виписування рецептів здійснюється латинською мовою, чітко та розбірливо, без виправлень. Спосіб застосування лікарського засобу пишеться мовою, зрозумілою пацієнту, тобто державною або національною. Рецепт обов'язково повинен містити усі реквізити. Скорочення у рецепті використовуються тільки ті, що загально прийняті. Назва наркотичних, психотропних речовин пишеться з початку рецепту, далі усі інші. Якщо необхідно відпустити швидко, лікар должен, повинен поставити ціто. Кількість різних лікарських засобів вказується у мілілітрах, краплях, усіх інших у грамах. Особливість виписання лікарських засобів, що підлягають предметно-кількісному обліку. Це наркотичні, психотропні, прекурсори. Вони повинні бути виписані лише на формі бланка рецептурна номер три, якщо виписується в чистому виді. Якщо в суміші з неіндиферентними речовинами, вони виписуються на бланки номер один. Особливості виписування лікарських засобів, що відпускаються на пільгових умовах. Згідно з постановою Кабінету міністрів за номером тисяча триста три від сімнадцятого нуль восьмого дев'яносто восьмого про впорядкування безплатного та пільгового відпуску, вказується перелік категорій захворювань, що відпускаються безкоштовно. Також вказується перелік груп населення, що відпускається сто відсотків рівнем компенсації або реімбурсації, та перелік груп населення, що мають п'ятдесят відсотків компенсації на лікарські засоби. Рецепти виписуються на формі бланка номер один в двох екземплярах, ставиться печатка лікувально-профілактичного засобу, термін дії рецепту один місяць і термін зберігання в аптеці три роки. На висновках дозвольте не зупинятись, вони представлені на слайді. Дякую за увагу.